Слава Ісусу Христу, шановні телеглядачі! Ви дивитеся щотижневу екологічну рубрику телепередачі Комісії з екології Римсько-католицької церкви в Україні та Комісії з екології Мукачівської Римсько католицької єпархії з вірою в серці, під час якої ми продовжуємо знайомити вас з основами екологічного вчення церкви. Я, Біланич Михайло, ведучий екологічної рубрики. Сьогодні продовжуємо тему екологічне навернення як шлях до вирішення проблеми екологічної кризи. Сьогодні під темою нашої розмови. Буде екологічне навернення як шлях до розв'язання екологічної кризи. В першій по рахунку книзі Святого Письма Буття сказано і вислав його Адама Господь Бог із Адемського раю, щоб порати землю, з якої взятий він був. Буття 3:23. Тобто, після вигнання з раю, людина і надалі не втрачає завдання відповідально працювати, піклуватись про створіння, зокрема і про ґрунти, на що наголошують сірядки Біблії. Правда, тепер це стає набагато важче, бо землю потрібно постійно обробляти, щоб вона після грікопадіння людини давала добрі плони. Причому повністю перекладати вину на перших людей не можна, адже людина в нас час, досягши високих технологічних завершень, застосовуючи техніку, полегшує свій труд, обробляючи ґрунти і досягає високих врожаїв. Але якою ціною? Логічно, прогресивний розвиток науки і техніки мав би покращити ситуацію відносно екологічних проблем, зокрема, забруднення ґрунтів, ерозії, сувів і так далі. Що ж ми бачимо насправді? Застосування добрив, пестицидів, сільськогосподарської техніки і іншого е, часто призводить навпаки до погіршення родючості ґрунтів, забруднення не тільки ґрунтів, але й водойму, туртокімікатами, відходами техніки, важкими металами і так далі. Через невідповідальне використання ґрунтів в багатьох місцевостях виникли пустирі. Крім того, в різних частинах світу у ХХ столітті постали так звані місячні території, тобто ґрунти, засипані відходами з шахт, на яких нічого не зростає, і без спеціального їх очищення і відновлення дуже довгий час не зможуть стати родючими. Працюючи у цьому у сільському господарстві чи на приватних ділянках, потрібно пам'ятати, що ґрунти це унікальні природні системи, в яких тісно взаємопов'язані живі створіння і неживі компоненти, які в кожну систему природи. Товарець заклав властивість у ґрунти оновлюватись і очищуватись, і витримувати досить значне антропогенне навантаження, себто негативну діяльність людини. Але все-таки, як кожна система, вона може зламатись, тому що грунтів ця витривалість не безмежна. Як наслідок, маємо вище згадані наслідки. Людина покликана відповідально користуватись дарами природи. Це стосується і ґрунтів, адже від їх родючості залежить врожай, який необхідний як для життя людини, так і для тварин. Від ґрунтів також залежить чистота водойм і багато інших факторів, адже у природі все тісно взаємопов'язано. Тому самовільне і свідоме забруднення ґрунтів, особливо токсичними речовинами. Наприклад, як це часто буває в нашому побуті, викиданням батарейок, люмінесцентних ламп та інших предметів, які містять ртуть чи інші важкі метали. Внесення надмірних кількостей добрив чи пестицидів з метою зібрати більший врожай, забуваючи про якість і інше, є також екологічним гріхом. Тому церква закликає вірників, а також людей доброї волі, дбайливо користуватись цим унікальним дарунком Творця і не тільки не забруднювати чи інакшим чином наносити шкоду, а за можливості брати участь у відновленні ґрунтів чи сприяти тим, хто займається цією справою. На цьому я прощаюсь з вами і зустрімось, як завжди, наступний четвер. До наступних зустрічей. Нагадую вам, що ви дивились щотижневу екологічну рубрику телепередачі Комісії з екології Римсько-католицької церкви Україні та Комісії з екології Мукачівської католицької єпархії з вірою в серці. З вами був я, ведучий екологічної рубрики Біланич Михайло.